Розпочинаємо засідання, чергове засідання нашої конкурсної комісії для проведення конкурсу на заміщення вакантної посади директора Олицького психоневрологічного інтернату.
Іра, набери, там прикордонники приїхали до тебе. То покажи їм, будь ласка. Що вони хочуть побачити?
Шановні члени комісії, на засіданні сьогоднішньої комісії семи, кандид...
То попитай, то покажи їм камери, якщо хочеш.
семи членів комісії присутні шість, відсутній Юрій Харченко.
Те покажи, віднесись так, як треба, добре? Дякую. Угу. Угу.
І тому, відповідно до десятого пункту нашого положення про порядок проведення конкурсу на заміщення вакантних посад, комісія наша є повноважною. На засідання сьогоднішньої комісії е, пропонується наступний порядок денний. Е, перше, власне, про порядок денний засідання конкурсної комісії. Друге, про розгляд документів, поданих на участь у конкурсі на посаду директора Олицького психоневрологічного інтернату та допуск претендентів до участі у конкурсі. І третє, про проведення конкурсного відбору на посаду директора Олицького психоневрологічного інтернату та визначення переможця конкурсу. Четверте, різне. Пропозиції щодо змін до порядку денного будуть? Не будуть.
Немає.
Тому пропоную порядок денний затвердити за основу і в цілому. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. І так, шановні члени комісії, переходимо до питання про розгляд документів, поданих на участь у конкурсі на посаду директора Олицького психоневрологічного інтернату. Я тільки нагадаю, що відповідно до пункту дев'ятнадцятого нашого положення голова обласної ради п'ятого серпня видав розпорядження номер триста вісімдесят три, яким було оголошено конкурс на заняття посади директора Олицького психоневрологічного інтернату. Для участі у конкурсі документи було подано також одним претендентом Кучером Сергієм Фотійовичем. Конкурсній комісії необхідно опрацювати подані документи щодо їх відповідності умовам участі у конкурсі та ухвалити рішення щодо допуску або недопуску претендента до участі в конкурсі. Я слово надаю Олені Олексіївні Кузьменко, яка надасть нам інформацію про подані документи.
Подані Сергієм Фотійовичем документи відповідають вимогам, які, ну, з- згідно вимог чинного законодавства і кваліфвимог, відповідно і нашим порядком. Відповідно, вважаю, прошу допустити до участі в конкурсі.
Так, чи будуть у членів комісії запитання до Олени Олексіївни?
Добре, то Сергію передам, добре.
Немає.
Немає. Тому за результатами розгляду документів пропоную допустити Кучера Сергія Фотійовича до участі в конкурсі на посаду директора Олицького психоневрологічного інтернату та вважати учасником конкурсу. Ставлю пропозицію на голосування. Хто за, прошу проголосувати. Одноголосно.
І так, шановні члени комісії, переходимо до третього питання про проведення конкурсного відбору на посаду директора Олицького психоневрологічного інтернату та визначення переможця конкурсу. І е, пропоную знову ж таки від <coughs> співбесіду з учасником розпочати та встановити регламент. Регламент традиційний. Доповідь учасника десять хвилин, для запитань відповідей десять хвилин, для обговорення п'ять хвилин і прийняття рішення. І так, Ірина Володимирівна, звіть претендента. А, Інна Володимирівна. Не провокуйте. Так, Сергій Фотійович, добрий день. Значить, сідайте. Ми з вами переходимо до співбесіди. Я тільки нагадаю, для презентації плану розвитку вашого закладу ми надаємо десять хвилин. Ви маєте вкластися. Після того десять хвилин ви отримуєте запитання і даєте на них відповіді. От, ну і після того вже ми будемо вирішувати вашу долю.
Будь здоровий.
Бачите, правда. Тому переходьте, будь ласка, до презентації.
Шановні, шановна, шановний голова, шановні члени комісії, на сьогоднішній день я презентую розвиток Олицького інтернату. Ага. Дивіться, на сьогоднішній я презентую розвиток Олицького інтернату на четвертий і дев'ятий роки. Олицький інтернат є стаціонарною установою, закладом для постійного проживання чоловіків зі стійким інтелектуальним розвитком та порушенням психіки. На сьогоднішній день нас проживає сто тридцять мешканців, мешканців, хоч, хоча сам інтернат розрахований на сто десять підопічних. І серед цих ста тридцяти в нас є ще вісімнадцять і п'ять чоловік внутрішньо переміщених, це люди з Покровського інтернату перевезені.
Як це вісімнадцять і п'ять?
п'ятнадцять внутрішніх.
п'ятнадцять внутрішньо, сто тридцять чоловік, з них вісімнадцять, з них п'ятнадцять внутрішньо переміщених з Покровського інтернату.
Ви так і
Ви, ви...
Да, то я, може, перепрошую.
сказали, вісімнадцять і п'ять.
Е, скажімо, обслуговує цих сто тридцять чоловік персонал з вісімдесят п'ять і п'ять штатних одиниць.
Оце.
І п'ять штатних одиниць.
Штатні одиниці.
Да, там ж по півставки з нас, дивіться, ну зараз ми до того дійдемо, у нас лікар, да, дивіться, мені, ми, ми надаємо, у нас є е, е, соціальний захист на постійній основі.
Далі.
Е, колектив складається, оце лікар-психіатр, лікар-терапевт, маємо нуль п'ять ставки стоматолога. Обслуговуючий персонал, маємо культорганізатора, маємо соціальні працівника, медичні сестри, молодші сестри. Коротше, інтернат, можна сказати, забезпечений кадрами, трошки виникла проблема по підсобному. Ну, але зараз вона всі такі, трошки в нас проблеми з трактористами, але стараємося, працюємо, даємо цьому, цьому раду. Інтернат надає соціально-побутові умови, то забезпечення комунально-побутовими послугами. Харчування в інтернаті, скажімо, чотирьох, в інтернаті чотирьохразове калорійне харчування, є дієтичне харчування о, з урахуванням віку та стану здоров'я в межах натуральних норм. З харчуванням виходимо дуже, скажімо, допомагає підсобне особисте господарство, ми не проводимо закупівлі м'яса, ми часом тільки розбавляємо курячим. Верха в нас м'ясо своє і свинина в нас м'ясо все, до, все приходить з підсобного господарства. І випікаємо один з інтернатів, де ще ми залишили, щоб зекономити трошки кошти, випікаємо хліб. Ну, зараз в зв'язку з тим, там на енергоносіях не крепко виграєш, але чим можна трошки отримати благодійну муку в даний час. Всі, всі наші підопічні забезпечують одягом, взуттям, відповідності з сезонами, згідно норм забезпечення. Забезпечуємо належний санітарно-гігієнічний рівень, м'яким і твердим інвентарем, надаємо санітарні послуги, читання та обговорення літератури, працюють в інтернаті гуртки, надаємо послуги соціально-медичні, забезпечення цілодобовим обслуговуванням у нас дежурять медичні сестри, консультативна допомога. Якщо є потреба, лікуємо на базі закладів Міністерства охорони здоров'я. Вісім чоловік наших мають паліативну допомогу, заключили з обласною лікарнею, з паліативною, вони раз в тиждень приїжджають, ну, до нас в інтернат, надають, в їх є хірурги, вони надають нам цю Послугу. Так, щось ми трохи не те. Ну, далі це все медичне. І працівники, та же наші не працівники підопічного нашого інтернату забезпечуються ортопедичним взуттям. Так, ще ми порозкочимо. Ну, є в нас і таке, що організація денної зайнятості в інтернаті в нас дуже, скажімо, розвинуті гуртки. Є гурток вишивання, є гурток творчості, є футбольна команда. Так, зараз, зараз, зараз пройдемо. І також є в інтернаті і духовний розвиток для наших підопічних, є в нас капличка, скажімо, на благодійних, скажімо, отець Ігор проводить літургії на благодійних засадах. На благодійних умовах. Так, ця інформація. Також хочу ще окремо сказати за підсобне господарство. На даний час в інтернаті є сорок шість гектарів землі. Орної буде сорок один гектар. Скажімо, маємо зерно для кормівлі верха в нас своє, поголів'я свиней сто, ми зерна цього всього ніде не, не, не добираємо, не купляємо. Картоплею забезпечення на сімдесят процентів за рахунок того, що ми дуже багато копаємо картоплю липень, серпень місяць, коли вона молода і дуже дорого стоїть. Для цього в нас є для обробітку, в нас е, за верха є поголів'я верха, дійних корів у нас дванадцять корів дійних, молоком забезпечені на сто відсотків. Коли ще в нас була психіатрична лікарня Олицька, ми трошки мали можливість продавати. А зараз додавалось у нас людей, то використовуємо на ціон. Для цього в нас є три трактори, один з яких тоді ви передали нам, депутати передали з Олицької лікарні. Що то я вже не туди, мабуть, це заліз.
Сергій Фотійович,
Зараз, зараз. Да.
Ви взад пішли.
ви більше про розвиток розкажіть, про плани.
Ні, давайте вже дослухаємо зараз.
Покращення і економічний розвиток. У нас в інтернаті яка є потреба? І стоїть в інтернаті стоїть гостре питання будівництва банного прального комплексу. Скажімо, з початком війни це ще воно додавалося, що треба ще й зробити укриття. Це одне з таких нагальних проблем, яке, ну, треба буде вирішити за цей період. Перекриття даху столової, але вже якщо його перекривати, то це треба буде зробити з влаштуванням сонячних батарей.
Також корпус інтерната, він ще в нас шиферний, сама криша. Його теж треба облаштувати з сонячними батареями, щоб воно дало якусь, ну, перспективу в майбутньому за рахунок економії. О. Розширення денного перебування. сто тридцять чоловік, нас дуже, сто тридцять підопічних, в нас дуже маленька кімната денного перебування підопічних. Плануємо також, якщо вдасться, розширити е, літній майданчик перебування підопічних. Туди не треба буде велике фінансування. Ми це хочемо трошки, у нас є гроші на проєкт, зробити проєкт, зробити таке, е, покращити куточок денного перебування підопічних, ну, на вулиці.
Це той, що при вході от зразу по праву.
Да, да, оце той, що йде до цієї стіни, він має такий, ну, не дуже привабливий вигляд.
Ну, якщо все у вас, то, шановні депутати, переходимо до запитань до, кан...
Да, ну, мене, скажімо, все.
до кандидата. В кого будуть запитання, будь ласка.
У мене можна?
Будь ласка.
У мене одне з тих питань, коли ми приймали документи, тобто по, відповідають, ну, кваліфвимогам освіта відповідає, але, ну, типу, те, що вона вища. Але, по суті, ви не хотілися десь довчитися по спеціальності? Ну, ви інженер-механік.
Так, дивіться, скажімо, е,
Тобто якийсь соціально-поведінковий, типу, напрямок вибрати, чи, ну, грубо кажучи, реабілітація і так далі. Це ж друга фахова освіта може бути.
дивіться, треба було б, скажімо, ну, я думав над цим питанням, скажімо, прийшовши, я сам інженер-механік, дуже довгий час працював в господарстві, потім я працював в органах місцевого самоврядування і, скажімо, чотири роки назад, е, ну, вийшло так, що наші об'єднали, створили ми об'єднану громаду, я туди не пішов. І тоді от прийшов, став на цю посаду, ну, скажімо, думав трошки над цим питанням. Ну, на даний час я ще не, не поступив.
Ну, в слідуючому році поступите, правильно?
Ну, якщо все буде добре.
Ну, що так і кажіть, що ви там ще думаєте.
Так, в кого ще запитання будуть? Ігор Богданович.
То я вам нагадую, з квітня місяця.
Е,
Там документи приймають.
Я в курсі діла, звернувся там.
да, якщо в мене є такі питання. Ви е, в своїй доповіді говорили про гострі питання, що по інвестиції, а ви е, зверталися листом на обласну раду?
Да, зверталися не, ну, на початку, коли, в, в серп, подожди, січень місяць.
Коли?
Ми писали листа, бо в нас наше укриття, що є, вони не відповідають.
Це за укриття.
Ні, це по укриттях, а по перекриттю, те, що ви от озвучували теж, що...
Ні, ні, ми ще на це, ми ще на це питання плануємо на слідуючий рік.
Ну так ви сьогодні кажете, що гостре питання.
Трошки з проектом розібратися, там у нас є кошти, і ще воно буде.
А що проекти не, не... Це де план розвитку в вигляді фінансовому? Щоб ви зробили обстеження вашого об'єкту, так? Ви написали, нам треба там десять мільйонів.
Угу.
п'ять критичних, п'ять нетермінових. Написали листа хоча б на нас, на голову обласної ради, на засновника, щоб ми розуміли потребу в вашому закладі.
Ігор,
Потреба, щоб ми розуміли проблематику вашого закладу.
я зрозумів. Ігор,
Ви не до мене не звертаєтесь, ви звертаєтеся, там, не знаю, так.
Ігор Богданович, дивіться, ще не стоять на, стояли оці кошти на вересень, жовтень місяць у нас на послугах. Ото ми хочемо звернутися в цей проектний інститут наш обласної ради. Ми вже проводив, я з ними говорив. Вони виїдуть і дадуть нам це, і ми тоді будемо про щось, ну, в реальності щось говорити.
Ну, зрозуміло. Добре, і друге питання, щоб коротко. А у вас благодійний фонд таке є у вас при вашому закладі?
Ні.
А суму благодійності, то теж у вас такого не, не є.
Є.
А яка сума?
Дивіться, ну, дивіться.
Чого її не було в презентації, чи ми просто не побачили той слайд?
Богданович, скажу чесно, не те скинули, вона там є.
Ні, ні, там було мільйон сімсот з чимось.
Да, ні, тут було, да, це за, за, за двадцять четвертий рік.
А за який період?
Ми це полу...
А за двадцять третій, за вашу каденцію, скільки отримав заклад благодійності є? В, ну,
Там нема. За двадцять три, за три роки цих нема. Ми за, Ігор Богданович, ми за останній рік, це благодійники дали буса, генератор, харчування рівно сто процентів життя нам дає, скажімо, двадцять процентів підопі-, харчування нашим підопічним вони нам допомагають. Мука Онівська пішла, воно все йде, ну, все йде на харчування, йде в суму.
а як комунікація з Олицькою громадою?
І в вигляді тільки такої, скажімо, працюємо, співпрацюємо, але в фінансовому вигляді вони нам відмовили, надали оце, скажімо, десь буде кубів п'ятдесят деревини для опалення котельні. Там тополі є сухостійні, зараз ми їх маємо зрізати, ну самі маємо зрізати, вони їх надають нам благодійно. З грошима дуже трудно, зверталися.
Ну, вони відмовлені. Ну, зрозуміло. Добре.
Чи будуть, чи будуть ще в депутатів запитання?
Дуже трудно з коштами.
Ти просто скажи, що є, чи
Андрій Григорович, будь ласка.
<clears throat> Сергій Фотійович, скажіть, будь ласка, от ви пишете економічний шлях розвитку, да?
Так. Так.
Е, Я хотів запитати, е, тут ряд заходів, які ви озвучували, а е, як плануєте залучати ці кошти?
І які? Благодійні?
Ну, ви, ви нам розкажіть, які по економічних, е, по економічних е, пунктах вашого розвитку.
Фінансові оці є?
Будівництво банно-прального комплексу з облаштуванням укриття за рахунок залучення коштів з бюджету, за рахунок благодійних внесків е, і так далі, і так далі. От, от по цьому просто, щоб зрозуміти.
Дивіться, розкажу, за банно-пральний цивон. Воно, це питання стоїть в вулиці не перший рік. І, скажімо, вже був вигот-, в тринадцятому році був виготовлений проєкт на будівництво банного прального комплексу, ну ви всі знаєте, в шістнадцятому році була оновлена оцінка того проєкту, коригування було цього проєкту, скажімо, дійшли до двадцять другого, ну не було коштів на те все питання.
Коригування.
Ми його, прийшов я в двадцятому році, ми там зробили маленький поточний ремонт, але це питання воно не зняло. І зараз, скажімо, вже цей проєкт не є дійсним в зв'язку з тим, що в Олиці ще створилася історико-культурна, ну, цей музей, що передали. Там вже підходять під землі історико-культурної спадщини. І треба наново робити проєкт. На даний час, скажімо, то ми пишемо і звертаємося, щоб нам обласна рада виділила кошти поки що на виготовлення проєктної документації по цьому будівництву банно-прального комплексу з облаштуванням укриття. В зв'язку з тим, що знизу ми в другому місці не можемо побудувати, в нас дуже високий рівень вод, ми тільки в бані.
Фотійович, розумію все. Значить, дивіться, дивіться.
Кошти, ну, якщо можна, на проєкт обласного бюджету.
Хорошо, е, тільки е, без лірики. Виділили ми вам кошти на проект, далі.
Угу.
Маєте ви проект, далі. Далі як рухаємося?
Будемо звертатися, залучати, дивіться, трошки обласні кошти, залучати благодійників. Ну, це десь проєкт буде в межах десяти-дванадцяти мільйонів. Ну, а це ж, а ще якщо, скажімо, якщо, дивіться, це та й, да, якщо, ну, я так рахую, що це саме по цих підрахунках, то буде саме такі оптимальне.
Якщо з, якщо з укриттям, то ще й більше.
Ну, дивіться, я вам скажу свою особисту думку.
Угу.
Знаєте, десять-дванадцять мільйонів виділяти на проект, якщо ми не бачимо далі шляху будівництва цього е, прально-банного комплексу, взагалі безперспективно, тому що в наступному році норми міняються і так далі, і так далі. І знову треба коригування проект.
Сам проект десять дванадцять.
Ні, проєкт буде десь в межах мільйона.
Ну так я ж, а так що ж я
Ні,
Але Андрій
ж...
це саме будівництво, ви ж питали за будівництво.
Ну,
Це я кажу.
Будівництво десять-дванадцять. Без, без укриття.
будівництво десять-дванадцять.
Але сам проект мільйон, і це теж треба обговорити перспективу фінансування. Ви дуже слабенько комуніцируєте з депутатським корпусом і з майновою комісією для того, щоб ви запускаєте, ви вже самі приймаєте рішення. Я вам нагадую, що це не приватний заклад, треба з майновою комісією поспілкуватися, чи є сьогодні перспектива фінансування, те, що Андрій Григорович каже, ми сьогодні можемо витратити мільйон на проект, а реалізовувати його почати невідомо коли.
Я розумію.
То для чого сьогодні, для чого сього, для чого сьогодні тоді виділяти кошти той мільйон на проект, якщо ми краще навіть той мільйон, може б дали б вам в вигляді субвенції, щоб ви критичну там ситуацію вже б закрили.
Як, як вже було, в тринадцятому році створили проект.
То оце є, я озвучую вам от прямо в очі, от така проблематика. Ви десь забуваєтеся за те, що у вас засновник обласна рада і за відділ майна в комунікації потрібно це не приймати самому рішення, ми вже там робимо проект на, на мільйон гривень на проект. Я думаю, що сьогодні ну, це треба не, не сім, а десять разів перемірювати, для, тому що сьогодні і, по фінансуванню ви самі знаєте, яка ситуація.
У нас є комунальне підприємство, Яке теж проекти робить. Тож зверніть увагу.
А він є?
Волинь комунпроект.
Чи
Ми, я за
Він за нього і
там, да?
його, ми, ми туди зверталися.
А археологічне вишукування, розвідка вже надали дозвіл? Можна там все це?
Так.
Добре, тоді в мене нема.
Чи будуть ще за...
В мене нема.
М-м, нема.
Ні? Пані Оксана не буде? Не буде. Шановні члени комісії, тоді ми переходимо до обговорення і ухвалення рішення нашою комісією. Оскільки воно в закритому режимі відповідно до положення ухвалюється, тому прошу всіх присутніх, хто не є членами комісії, покинути приміщення. Так, Сергій Фотійович, відповідно до пункту двадцять дев'ятого положення про конкурс, переможцем конкурсу є той претендент, за якого проголосувала найбільша кількість членів комісії від загального складу комісії. За результатами таємного голосування ви не набрали необхідної кількості голосів та конкурсною комісією не визначено переможця конкурсу на заняття посади директора Олицького психоневрологічного інтернату. Тому ви залишаєтесь працювати виконувачем обов'язки станом на сьогоднішній день. Пізніше, да, пізніше буде прийняття, е, ухвалено розпорядження, підписано головою е, обласної ради про е, на повторний конкурс, наступний конкурс.
І в повторному конкурсі такі рекомендації, щоб ви все-таки підготували більше,
Якщо будете брати участь, так.
Якщо будете брати участь.
більше, якщо це, я думаю, що все рівно будете брати участь в тому, е, допрацюйте, щоб ваш звіт, да, чи як,
План розвитку мав, мав
Презентація.
презентація була якісніша із цифрами.
цифри.
От. Якщо там далеко не ходити, можна там, це ж не є секрет взяти презентацію геріатричну.
Так.
Можете подивитися, там є більш конкретні цифри, щоб депутатського корпусу не було питань. Якщо навіть сьогодні тут і комісія прийняла, то ще є майнова і ще є сесія. Ми хочемо там ем, виносити тих кандидатів, які впевнені, що пройде цих три етапи. Так що тут немає ніяких е, інших моментів.
Шановні члени комісії, на цьому засідання наше на сьогодні закінчилося. Дякую всім за роботу.
Дякую.
До побачення.